Сьогодні дуже класні оладки у мене вийшли, ситні, на швидкоруч, м'які і ніжні. Головне, що возитися зовсім недовго. Одне яйце збиваємо вінчиком, додаю 1 столову ложку цукру, якщо для вас це багато, то можна і чайну ложку. 200 мл кефіру кімнатної температури жирного. Збиваємо вінчиком, додаємо пів чайної ложки соди. Ще раз перемішуємо вінчиком і 200 г борошна. Замішуємо однорідне тісто, потім солимо і перчимо. Знову перемішуємо, потім додаємо зелений лук порізаний та порізані яйця відварені 2 штуки. Викладаємо десертною ложкою на розігріту олію. Смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. Смажимо оладки на середньому вогні, щоб вони встигли пропектися. Смажаться вони дуже скоро. Подивіться, як вони гарно піднімаються. Ситний і смачний сніданок або вечеря забезпечена.